Стан пожежної безпеки соціальних об'єктів, заходи запобігання надзвичайних ситуацій. Про це йшла мова 17 березня під час засідання членів комісії з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій.
Для забезпечення своєчасного оповіщення населення в місті розробили автоматизовану програму централізованого управління мережею вуличних гучномовців. В Миколаєві вже встановили 108 гучномовців. На черзі ще 233.
В этом году конкретно, на наш взгляд, улучшена работа комиссии по вопросам техноэкологической безопасности всех уровней и обеспечено пополнение городского материального резерва на сумму 620 тысяч.
Всього протягом 2014 року на підготовку цивільного захисту населення з міського бюджету використано більше 4 мільйонів гривень.
На эти средства восстановлен городской материальный резерв, улучшено состояние системы оповещения, выполнялись первоочередные мероприятия по аварийно-спасательному обслуживанию, приобретались средства индивидуальной защиты, проводилась инвентаризация защитных сооружений.
Крім того, для покращення інформаційного забезпечення населення в разі виникнення надзвичайних ситуацій з директорами шести теле- і радіокомпаній узгоджена інструкція з оповіщення населення.
И достигнута договоренность с радио FM на волне 107,8 о передаче информации о возникновении чрезвычайной ситуации или предупредительного характера по радиоволнам.
Олександр Герасименя також запевнив присутніх, що в місті провели роботу з облаштування захисних споруд.
Обследовано 189 защитных сооружений, инвентаризировано 164. Взято на учет из 720 474 подвальных помещения, которые обеспечивают укрытие 263 тысяч человек.
Члени комісії заслухали звіти начальників управлінь соціальної сфери щодо пожежної безпеки соціальних об'єктів. Так, на утримання і обслуговування автоматичної пожежної сигналізації в школах і дитячих садочках заплановано в міському бюджеті більше 200 тисяч гривень. На придбання протипожежних засобів, а також на придбання і перезарядку вогнегасників передбачено більше 100 тисяч гривень. Але цих коштів недостатньо. В управлінні освіти запевняють, що на виконання протипожежних заходів в повному обсязі необхідно більше 14 мільйонів гривень.
Це на обробку дерев'яних конструкцій вогнегасним розчином, це на встановлення блискавкозахисту, це на обладнання автоматичної пожежної сигналізації в решті навчальних закладів, які не були зараз перелічені, це також на обслуговування тривожної кнопки або кнопки тривожного сповіщення і, звичайно, на ремонт пожежних гідрантів, водогонів і таке інше.
Коштів на виконання заходів з протипожежної безпеки не вистачає в усіх управліннях соціальної сфери. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.